Вітання усім! Хочу розказати, що я дуже люблю голубці із картоплі. Тому сьогодні я їх собі приготувала, але не звичайно з свіжої капусти, а з квашеною капустою, оскільки свіжа дуже дорога. І е, готувала я зовсім таки лінивим способом. Для цього взяла квашену капусту, промила її добре і віддусила і поставила чисту воду відваритися. Поварила я десь хвилин п'ятнадцять від моменту закипання цю капусту. Потім я її відцідила, віддусила і хай охолоне. Картоплю начистила, порізала і за допомогою ось такої штуки блендера я перемолола картоплю, цибулю, часник і капусту, яку я відварила. В результаті чого у мене утворилася ось така маса. Це і буде фарш для моїх лінивих голубців. Якщо є свіжа капуста, можна туди додати було свіжу. Ну, кажу, у мене її не було. Тоді додала приправи, перець, солі, все це заправила. Можна ще яйце вибити. І підготовлену форму все це вилила. Духовка вже нагрівається до ста вісімдесяти градусів. І кладу у духовку випікатися десь хвилин п'ятдесят годину. Ось же в мене голубці спечені. Коли трошки остили, я перевернула на другий бік, але вони ще трошки гарячі, бачите, йде пара. Кладу на тарілку, бо я люблю такі досить свіженькі, беру сметану і смакую. Дуже просто, швидко готується і дуже-дуже смачно. Ось такі ліниві голі голубці. Готуйте, якщо вам сподобалося, ставте вподобайки моєму відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. До зустрічі!